Що об'єднує Миколу Азарова, Ані Лорак та Олега Царьова? Вони зрадили Україну. Досі мали українські державні нагороди, але нещодавно їх втратили. Нарешті з'явився простий механізм, за яким у зрадників України та злочинців можна забирати державні нагороди. Закон, який регулює це питання, вже підписав президент. У цьому відео ми розберемося, як новий закон допоміг забрати нагороди у Віктора Медведчука та Миколи Азарова. Але спершу попросимо вас підтримати наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Також будемо вдячні за коментар. Якщо не знаєте, що написати, то перерахуйте зрадників, у яких треба забрати державні нагороди у першу чергу. Вже за мить я перейду до суті. Але спершу подякую команді Kyiv Media Hub, яка ласкаво пустила нас до себе в гості. Якщо ви медійник і не знаєте, де працювати під час відключень світла, тут вам допоможуть. Отже, чому так багато зрадників досі мали державні нагороди? Попередній закон про нагороди діяв більш як двадцять років. Згідно з ним, позбавити державної відзнаки міг виключно президент, але не завжди. Він міг це зробити, якщо суд перед тим виніс вирок, що людина вчинила тяжкий злочин. За таких умов не дуже розгуляєшся. Ухвалений закон оновив механізм позбавлення нагород. Варіант із судовим вироком залишається, але тепер він не єдиний. Державної нагороди людину може позбавити президент за поданням Ради національної безпеки та оборони. Це значно розв'язує владі руки. Крім того, людина, яка втратила нагороду, позбавляється і пов'язаних з нею привілеїв та пільг. Результати не забарилися. Наприкінці листопада Зеленський підписав указ, яким ввів дію рішення ер ен бе о. Так, державну нагороду втратили тридцять чотири людини, серед яких колаборант Олег Царьов, проросійський політик Вадим Рабінович, співачка Ані Лорак та інші неприємні персонажі. Закон дуже правильний, і ми вже бачимо, що на практиці він працює. Однак процедура позбавлення не єдина проблема у сфері державних нагород. Треба подумати, як нагороджувати людей, аби потім не доводилося ці нагороди забирати. Підхід до цього досі є радянським. Реформувати треба і систему нагородження військових. Боляче бачити кількість петицій, у яких родичі загиблих захисників просять присвоїти звання Героя України посмертно. Загиблі військові справді віддали державі найдорожче – своє життя. Тепер держава мусить поміркувати, як гідно вшанувати їхню пам'ять. Але це ще одна велика тема. Якщо вона вам цікава, раджу слухати наш подкаст «Почуті по суті». Ми якраз записали епізод про культуру пам'яті та меморіалізацію. У ньому експерти міркують, як вшанувати пам'ять про цю війну та що ми розповімо про неї дітям через п'ятдесят років. Насамкінець хочу подякувати тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Патреоні, Buy Me a Coffee, YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.